двадцять четвертого жовтня щороку у всьому світі відзначається День Організації Об'єднаних Націй. Це особливий день, що нагадує про важливість співпраці між країнами, про розуміння та терпимість між націями, а також про те, як важливо працювати разом для досягнення спільної мети – миру, співпраці та гідності. Організація Об'єднаних Націй офіційно існує з двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли після ратифікації статуту п'ятьма постійними членами Ради безпеки Францією, Республікою Китай, Ес Ер Ес Ер, Великою Британією і Сполученими Штатами і більшістю сорока шістьма іншими сторонами був підписаний договір Статут ООН. Організація ця зародилась після Другої світової війни з метою запобігання подібним катастрофам у майбутньому. З тих пір ООН стала міжнародною платформою для вирішення глобальних проблем, таких як бідність, нерівність, голод, конфлікти та зміни клімату. Її мета – покращити якість життя людей в усьому світі та зробити нашу планету кращим місцем для життя. В Організації Об'єднаних Націй беруть участь практично всі країни світу. Зокрема, Україна серед перших держав підписала Статут ООН і ввійшла до групи засновників організації. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки вона брала участь у роботі ООН як У Ер Ес Ер, а з моменту проголошення незалежності як Україна. Організація Об'єднаних Націй складається з різних органів та агентств, які працюють у різних сферах, зокрема Генеральна асамблея, Рада безпеки, Міжнародний суд, ЮНІСЕФ, Всесвітня організація охорони здоров'я та інші агентства ООН, що працюють над вирішенням найважливіших глобальних проблем. Україна та Організація Об'єднаних Націй мають багаторічну співпрацю в різних сферах, і країна продовжує активно сприяти роботі організації з метою досягнення спільних цілей та вирішення глобальних викликів. Дякую за увагу!